Бажаю здоров'я.
Всім привіт.
Слава Україні!
Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Жека Ворот, перший стрілецький батальйон, познайомив нас вже поближче позивний «Чорт». Дуже багато писали у коментарях, що з чортом, де він, як він себе почуває. І ось ми нарешті зустрілись з чортом. І він зараз розповість про себе, ми познайомимо вас ближче, порозповідає дуже такі цікаві історії. А хто його не пам'ятає, зараз буде коротесеньке відео, де ви згадаєте, коли його поранило, коли вони виходили на позицію за пораненими з глюком.
О, братан, это с другой стороны пиздует. Прячемся тут в этом подвале, короче, ждем следующего, да?
Да, да. Зайтай.
Ебать сюда уебало.
Зайтай, зайтай. Швагро, я чорт. Інформація така. На тому кресту, де ти виходив, крайній будинок біля креста, там підари. Щоб ти знав, вони якраз прямо на 12 на тебе. Там, де ми забирали швидкого. Хлопці всі знають. Тому будь обережен.
Ага.
Як прийняв?
Если это без то было сказано, это пизда.
Отож. Тому остання інформація, яку я знаю.
Так. Братан, уебом отсюда.
Та тихо, сидим, сидим.
Ты шо гонишь? Уебом отсюда ты.
Сидим. А ну.
Ебать меня уебало.
Все.
А, нахуй. Прям в руку, сука.
Закатила.
Рука, я не знаю, блядь, пошли отсюда. Да пошли отсюда. На коттедж.
Да, не закатила.
Да давай, бежим на коттедж.
Ногу, ногу давай за нас.
Давай, давай. Сейчас в подвал зайдем. Черт. Сейчас, братан. Левая нога. Сейчас, братан, в подвал заходим. Давай. Давай, братан, подвал, подвал, подвал.
Нема, нема, я чорт, я 300-й. Ліва нога.
Куда?
Не нижче коліна. Нижче коліна, вище берця. Я прийняв.
Бачу, бачу.
То починаємо наше інтерв'ю. Чорт, до речі, розкажи, чому саме чорт?
Ну, була одна із гарних свят на Сумському напрямку. І там влаштували їм кіпіш. І по радійки якраз в мене ще не було позивного. І вороги сказали, хто в нас вкрав документи, і нам це що за чорт? <laughs> Так вони прижилися, чорт і чорт.
Бачите, от так навіть буває, що позивні Збройним силам України і ворог дає. То скажи, як ти взагалі потрапив до Збройних сил України і в яку частину, як це все було?
Ну, 24 лютого 22 року, як все почалось, добровільно пішов. Що мені більше сподобалось, так це 93-я, багато про неї чув. Та й пішов туди. Все, як то кажуть, і ворон, символ, і дерево та зброя. А що є? Це і є головне. Вона мені сподобалась, тому і пішов туди.
Розкажи, в яких містах тобі прийшлося воювати?
Як і зазначалося, наша бригада починала із Сумського напрямку. Це Тростянець, Смородинка, Охтирка, Велика Писарівка, Мала Писарівка. До речі, вороги тоді там бігали, не могли знайти дороги, а зараз, на жаль, творять, в кавичках, не дуже гарні речі. Потім пішов Ізюмський напрямок, він же Харківський. Курулька, Дібрівне, Слон, Барвінкове. А потім вже у нас ще був Харківський, там Богодухівський район, там були ще. А потім у нас Донецький напрямок в кінці. Це Соледар, біля Міньківка, Бахмут. От і якось так. Потихеньку, потихеньку.
Ну, назови три самі важкі позиції, де це було і що там таке происходило, чому саме три такі важкі позиції?
Курулька – це село Харківської області, яке кацапня стерла, в кавичках, добрі сусіди стерли з лиця. Там була позиція Слон, там вони добре гасили, ми тоді поруч стояли з однією із бригад разом. Вони там реально сипали все. Тоді перше і гелікоптери їхні, і фосфор там був на нас, нам влаштовували святі ночі фосфором. Але не тут то було. Фосфор бував і у них і бракований, але це дуже часто, і це плюс.
То
А потім Соледарі на тройки, туз, на позиціях тройка, хто пам'ятає із старого складу хлопців, потім позиція туз, хто мене там пам'ятає, всім вітання, і скелет, позиція вулики, всі ті позиції.
що в Соледарі було таке?
Ну що, як і дим, як нас димом травили, але не вийшло у них, як всюди нам сипали, але не вийшло, як мені граната в голову прилетіла, але, як бачите, ваші гранати не такі уж і гарні, як ви думаєте.
Ну і третя позиція, я так розумію, це Бахмут.
Да, це Бахмут, місце, якого, на жаль, немає. Але нічого, ми все рівно все повернемо назад. Там також було в приватному секторі дуже цікаво, як з глюком робили певні обходи і прилетіла граната. Але вони чеку забули дістати, ну що поробиш. Але тоді було не так весело, як <laughs> зараз.
Ну да. Скажи, я знаю, що ти неодноразово був поранений. Розкажи про ці поранення, як вони сталися.
На жаль, в нашій війні без поранення ніяк. І вони, це все наша Донецька область, дуже гарна. Перше отримав на одному під Бахмутом, також був лотом, прилетіло осколок, ну трішки, але то таке. Але друге було це в Соледарі. І там якраз, коли я хлопців не залишив, тому що нас було мало, а їх багато. А допомога, на жаль, була потрібна на іншому ділянці фронту, але не до нас.
Так, то це саме той случай, коли ти отримав поранення і відмовився від евакуації.
Да?
Тобто, скільки днів ти був поранений на цій позиції?
Абсолютно вірно. Ну, тоді був приліт із дуже негарної зброї до нас. І 2 доби прийшлося бути на позиції, тому що якщо б допомога прийшла б, то б вони б її зафіксували. А це, на жаль, не потрібно. А втрачати, залишати хлопців, ну, це не наше. Ми не кацапи, щоб своїх залишати.
То Григорій з поламаними ребрами ще 2 дні був на позиції, боронив з хлопцями для того, щоб хлопці не залишились в меншій кількості та вправно давали відсіч ворогу.
Відсіч ворогу.
Так, і що у нас ще, які поранення там, що було?
Ну і потім було Це гра, прильот від гарної іграшки мені в голову, але вона не розірвалася. Добре, що гарне є у нас спорядження, яке витримує їхні уламки і так далі. І, ну, це саме головне, але, як то кажуть, якщо профукати, то можна бути і не дуже в гарному стані.
Головне одягати усе.
А потім в вухо прилетіло в навушники куля від одних із підрозділів їхніх, але не вийшло. А наші навушники, да, вона застряла, вона в мене є досі.
Куля застряла в наушнику?
Але хай застряє. Добре, що був в навушниках. Якби без них, то б зараз не спілкувалися б. І крайня, а це як міна прилетіла в шифер, тоді як ми з побратимом були на допомозі, і якраз мені друга міна трішки мене царапанула, але то таке. То все дрібниці.
Та ладно, таке. Ну, то, що в тебе поранення були, ми зрозуміли. Я знаю, що ти дуже багато людей врятовував, як евакуація поранених. Розкажи декілька випадків, кого, як, при яких обставинах, що було, як ти людей витаскував.
Ну, це як? Це якщо не ми, то хто? І ми намагаємося своїх не залишати та не втрачати, але інколи не виходить. Ось, наприклад, чоловіка одного з певної структури було таке, що присипало в хаті, та там же ж як у нас на позиціях в Бахмуті було, на хаті більш-менш із старої закладки, тобто гіпсокартонне або старі перекриття. Його присипало, завалило двох. Одного легкого легше було дістати, а другого ми 3 години прийшлось із підручних засобів щось будувати як ліс, щоб його дістати, підняти плити і дістати його. І якраз кацапня, ох, кацапня, вам весело ще буде. <laughs> Вони якраз були на сусідній вулиці, вже через дорогу. Тут 3 години відриваємо його і якраз бій вести ще. Це один випадок. Потім ще одного побратима також на Бахмуті йому, ну, трішки там було сюрприз у нього, прильот від їхніх мін. І там ногу відірвало, але більш-менш не було чим, так також підручних засобів.
Добрі у нас є гарні сміттєві пакети та бінти з них і звичайної резини ми йому наклав шину, і якраз завдяки цьому сміттєвими пакетами та бинтами
А що, і турнікета у вас не було?
він уже був на нозі.
А, вже.
А то ще додатковий наклали, бо стопа відірвана, все там.
Угу.
Щоб для початку більш-менш зимовий час був такого типу, бо це було на Бахмуті, як ще весело дуже було. І там воно, якщо мороз, то рана набагато довше, чим в літній час. І щоб я подумав, що як ніяк, але хоч щось я зможу зробити, спробую зробити. Хай хоч трішки, але збережуть йому ногу. Прив'язали сміттєвим пакетом йому стопу відірвану до ноги. Якщо чуєш мене, друже, то знай, що ти вже бігаєш. То він мені дякував. І завдяки цьому йому ногу врятували.
Супер.
Потім швидкого, на жаль, побратима немає, але пам'ять завжди у нас залишається про наших побратимів. Там також був випадок, але він вже був, на жаль.
Що там в нього було?
Ну, приліт був добрий, що йому внутрішні розплескались. Прийшлось збирати і забирати його.
Запихували назад?
Ну, да, прийшлось це робити, ці всі внутрішні. Спочатку запихнув, а потім ми його не убирали звідти. І що там? Ну, там було весело, залетів їхній коптер. І почалося свято, приліти нам. Прийшлось хлопчиків своїх відпустити і якраз заради безпеки, щоб в разі чого вони могли його забрати мене, а йому надавати допомогу. Бачу, знову воно все на наружу. Добре, що має завжди сміттєві пакети. В сміттєві пакети йому запихую до ременя, він же ремінь без на поясі різного типу є пасок. Прив'язує, тут міна прилітає. Я якраз над ним, тут міна в 2 <laughs> метрах від його голови. Реально весело було. Я думаю, о, і все. І мене потім відкинуло. Потім прийшов до тями, дивлюсь, я в броні лежу, спина ціла, все ціле, купа арматури, цегли, все дерево торчить, арматура торчить із землі, а мені хоч би хни, все в порядку. А до нього ще до побратима, на жаль, вже він без життя був, ознак життя не подавав. А, ще ласунка підбігає. Вона відігнала, а потім його вночі прийшлося забирати.
Не вижив, да?
Сумно, сумні речі, на фронті все є, але ви бачите, всі хлопці роблять усе для того, щоб підтримати кожного. При пораненні рятують одне одного. Ну, це як рулетка, воно щось допоможе, щось не допоможе. Але ми робимо одну справу, справа на нашу перемогу.
Завжди допомагаю хлопцям порадами, досвідом, який маю, наприклад, і іншими засобами, як можна краще ворога в лапках переробити, щоб зробити йому дуже гарне свято. <laughs> Ну а що, хлопці більш-менш інколи буває те, що не знають, що я знаю, що досвід, щось нове придумаю, вигадую, що реально діє і реально допомагає хлопцям. Бо якщо не ми, то хто? А нас стає все менше і менше, а хлопці приходять без досвіду і не знають, як діяти. От і приходиться допомагати, бо хто, якщо не ми?
Так, я знаю, що в тебе є дуже багато нагород, можеш показати.
Да.
Так?
Абсолютно вірно, плюс, да.
Зараз ось
Це в мене
показуй на камеру.
є такі дві, скажімо так, гарні заслуги, ордена там йдуть. Це тільки початок. Це за сам Бахмут, за те, що дещо зміг дістати, що вороги потім шукали мене довго. І ще як на початку, навіть в кінці 22-го, вони намагалися заходити на Бахмут, але не вдалося, також маю друга. Це за Соледар,
Як називається вона?
це у нас іде за службу та звитягу певної ступені. Мені певна людина, генерал-лейтенант Наєв, вручив, там ще в... А це звичайні йдуть малесенькі.
А, ну це УБД там.
Да, УБД і іншого типу також. І ось як маю це все до цього, все посвідчення та задокументовані наказами президента нашого різного типу.
Та-да-да. Це є. Добре, то
Але, як то кажуть, не за медалі ми воюємо, не за гроші, як багато про це думає і пишуть, багато коментів і так далі. Люди, не за це ми тут. Бо якщо Ми не будемо це робити, ви будете це робити. На жаль, нас менше-менше стає, але все рівно, якщо нас не стане, будете ви захищати, бо воно прийде до вашої домівки. Хто не вірив, той отримав великого типу. І всі це розуміємо. Недаремно все прилітає. Поки хтось веселиться, там, свята в когось і так далі, і гроші спрямовують не туди, куди потрібно, потім, на жаль, люди розуміють, як до них прилітає в міста, і що їхні діти та дорослі стають 200-ми, 300-ми. Всі ці цифри ви знаєте прекрасно. І ви потім задумуєтесь, а що ж робити? На військо? Всі будемо тут, без цього ніяк. Якщо не ми, то ви підете.
Ну, ось так ми познайомились. ЧОРТ, перший стрілецький батальйон 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Зараз ми ще запишемо, думаю, два відео. Це історія про Соледар, історія про Бахмут з документальними кадрами від Григорія, що він знімав, то для того, щоб це не пропустити, не забуваємо підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон!